Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу. Далі в режимі інтерв'ю ми спілкуємося із радником президента України Юрієм Луценком. Пане Юрію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну і, власне, хотілося почати з сьогоднішньої однієї з подій, а вона звучить наступним чином. Президент Путін і канцлер Німеччини Ангела Меркель вважають за доцільне провести найближчим часом чергову зустріч контактної групи по Україні. Причому провести вони її планують після виборів парламентських в Україні і після тих псевдовиборів, які нібито збираються проводити в ЛНР, ДНР 2 листопада. На вашу думку, чи варто взагалі Україні зустрічатися, вести якісь перемовини, якщо зважити на те, що ті мінські домовленості, які були досягнуті, всіма підписані, вони таки не виконуються?
Знаєте, є така добра фраза про те, що війна вибухає зненацька, а досягнення миру – це довгий процес. Його треба досягати крок за кроком. І є очевидних два способи досягнення миру. Або сталінський, мільйонами трупів вистеляти дорогу до перемоги у вуличних боях в мільйонних містах. Для нас це неприйнятно. Ми не можемо вбивати в Донбасі десятки тисяч кращих з-поміж нас. І є другий варіант – дипломатичний та економічний тиск на те, аби відновити українську територіальну цілісність. Тому я вітаю будь-які дипломатичні зусилля по припиненню вогню, по відновленню контролю за українським державним кордоном. Якщо до цього треба зібратися ще раз і ще раз, це краще, ніж йти в атаку і втрачати сотні бійців.
Наскільки, на вашу думку, Україна сьогодні ефективно використовує отой, ну, умовне перемир'я, назвемо його так, наскільки ми його ефективно використовуємо? Адже очевидно, що з того боку теж відбуваються певні маневри, рухи.
В ході виборчої кампанії я об'їхав всю Україну і, зокрема, відвідував підприємства оборонного комплексу. Всі 4 бронетанкових заводи працюють в 3 зміни. Всі півтора десятка авторемзаводів працюють в 3 зміни. Декілька сотень бронетехніки надійшло в зону АТО за цей час, з нуля відремонтованих. Єдиний на СНД артилерійський завод ремонтний також працює на повну потужність. Бачив також підприємства, котрі, шкода, але ще ніколи не отримали державного замовлення. Львівська лорта дає високоточні приціли для артилерії, вертольотів, авіації, все те, чого нам так не вистачає. Все це є 10 років, але купували китайці і арабські країни, а Україна ні разу. Бачив також інші підприємства ВПК, які чекають державного замовлення і готові поставляти зовсім іншу модерну зброю в українські війська. Нам саме для цього треба режим припинення вогню якомога довше, аби отримати і свої високоточні прилади, і отримати військову та фінансову допомогу Заходу. Вони прямим текстом кажуть, ми не почнемо Третьої світової війни з Росією через Україну. Це для нас прикро, але це факт. І тому припинення вогню дало нам можливість уже отримати західну техніку, західні фінанси.
і західних радників, які допомагають збудувати сучасну систему управління Міністерством оборони і взагалі безпековою та оборонною політикою. Я впевнений, що припинення вогню і досягнення миру йде на користь саме нам, більше за все.
В тому числі ми маємо шанс, принаймні, отримати оновлену раду, яка буде більш ефективною. Ну, а власне, от щодо ефективності, я вас і хочу розпитати, якою взагалі вам бачиться майбутнє цієї ради вже восьмого скликання, враховуючи те, що в ній буде багато людей абсолютно без досвіду парламентського, я маю на увазі. При всій моїй повазі до бійців, до активістів Майдану, вони не мають досвіду створення законів А, і вони не мають досвіду виживання в парламенті Б. Тому що всі ми розуміємо, що там є і підкилимні домовленості, і якісь орбіти впливу, і так далі. Ці люди до цього, ну, не готові просто в силу того, що у них немає досвіду. Ефективність.
Перш за все, я думаю, що це буде парламент без п'ятої колони Кремля і без тих, хто мовчки обслуговував гангстерський режим Януковича. І це вже велике досягнення. Згадайте, всі попередні вибори ми постійно переживали про те, кому буде перевага на 5%, промосковським чи проєвропейським силам. Ми ж постійно йшли на грані плюс 5% туди або туди. Я пам'ятаю дострокові вибори парламенту 2007-го, коли я 8 місяців прожив в автомобілі, і в союзі з «Батьківщиною» ми взяли більшість в два голоси. Лише в два голоси. Зараз такого не буде. Я очікую, що в цьому парламенті 2/3, а можливо і більше, будуть складати чіткі депутати проєвропейської орієнтації. Депутати налаштовані на реформи. Я думаю, що президент саме про це говорив, коли казав, що можна скласти більшість в 300 голосів, які будуть як єдина команда приймати пакет апробованих у всій Центральній та Східній Європі реформ задля євроінтеграції. Ми розраховуємо на те, що це буде робота команд. В нинішньому парламенті одинаки, навіть найяскравіші, наймужніші, найсміливіші, які проявили себе або на Майдані, або в АТО, або просто як громадські діячі, одинак позапартійний, позакомандний, нічого не важитиме, на жаль. Це буде робота крупних команд. І я думаю, що саме президентська політична сила буде площадкою стабільності реформаторських сил. Від виборців залежить, яка це буде більшість. І чим більше голосів ця площадка стабільності буде займати в парламенті, тим швидше будуть іти реформи. Я думаю, що у нас є всю можливість отримати в парламенті таку більшість, котра буде цікавитися не дерибаном посад, не партійними квотами, не партійними інтригами і навіть не партійним шантажем. Мені все-таки здається, що настав час не дебати, а працювати.
А от щодо риторики, яку ми чуємо напередодні виборів і яка орієнтована на виборців, от з цієї риторики можна принаймні побачити таку загрозу, що вона може продовжитись вже після того, як буде визначено, хто і скільки набрав відсотків на голосів виборців. Прем'єріаду і коаліціаду ми зараз просто не можемо собі дозволити. Наскільки є розуміння у політичних сил того, що максимально швидко треба визначитися з командою і, зрештою, працювати?
Бачите, на самому початку президентська партія пропонувала створити єдиний список, єдину команду реформ. Це був би найкращий варіант. Тоді про це казав і Народний фронт. Коаліція до виборів. Тобто з'єднати всі сили Майдану в єдиний список, єдину програму, єдину команду і єдину відповідальність. Але, на жаль, партійні амбіції перемогли. Я дуже сподіваюся, що буквально понеділок і вівторок, коли адміністрація президента пред'явить, уже готовий, до речі, угоду про демократичну коаліцію заради реформ, ми зразу отримаємо просту більшість, котра готова під це підписатися. Думаю, що всі бажаючі, і політичні сили, і депутати-мажоритарники мають згуртуватися навколо просто грандіозної цивілізаційної мети. За 5 років провести реформи, які дозволять нам вступити в Європейський Союз. Звичайно, будуть люди незадоволені. Є політики, для яких «Баба Яга проти» – найважливіше гасло. Шкода, але багато із відомих політиків вели не парламентську кампанію, а президентську. Вони вже сьогодні готуються до президентських перегонів, і для того потрібні оці маленькі партійки, які навіть на мажоритарних округах не виставляють кандидатів. Просто ведуть партійками, списком, для того, щоб мати певну групу впливу, яка буде постійно озвучувати геніальність свого вождя, непогрішимість його, знання про все навколо. Тільки єдине, чомусь він не хоче це застосувати на практиці. Таких партій знайдеться. Але це нормально. Для того, власне, і є опозиція, щоб впевнена в собі більшість враховувала свої помилки. Думаю, що в нашому парламенті оптимальним було б та ситуація, яку пройшла Прибалтика, Польща, Чехія, Грузія, зрештою, коли президент, прем'єр і спікер працюють як одна команда з однієї партії, а справа і зліва є достатньо серйозна, активна опозиція.
Якщо говорити про цей парламент, який вже, ну, фактично останні свої дні, точніше, вже і не збереться, напевно, цей парламент сьомого скликання, яким він залишиться в історії, на вашу думку? Він в неї увійшов чи вляпався?
Цей парламент не можна розглядати як єдине ціле. Він складається з двох частин. З тої меншості тоді опозиційних депутатів, які все ж таки сміливо протистояли диктатурі Януковича. 160 депутатів опозиції зробили свої справи. Вони продемонстрували країні, що не все втрачено. Вони продемонстрували, що в країні є політики, котрі мислять інакше, ніж Янукович, і не здаються йому. Тому я би от не мазав усіх чорними фарбами. Без тих депутатів не було би Майдану.
Да, звичайно, ми пам'ятаємо рядових активістів, і їм перша наша повага. Але без депутатів тодішньої опозиції не було б ні дров, ні, перепрошую, біотуалетів, ні прапорів, ні харчів, ні пробитої блокади даїшників. Багато депутатів себе проявили просто блискуче. Зрештою, інша частина, 2/3 парламенту, да, служили Януковичу. Вони навіть не вляпались в історію. Мені здається, вони просто мають піти в минуле. І я от чесно от не розумію, чому найодіозніші з них спробують іти в парламент. Чесно кажучи, я от не... Депутатська недоторканність вже не існує.
Це ви з людської точки зору не розумієте, а з точки зору законодавця, урядовця.
Ні-ні, я з політичної. Ні-ні, Яна, я прекрасно розумію, що прихід якого-небудь підрахує в парламент – це чиста провокація для того, кого поранили в АТО. Або для того батька, в якого Янукович убив сина на вулиці Інститутській. От, чесно кажучи, краще б він заховався. Такі, як він, мали би просто заховатися і спокутувати вину десь в монастирях, у афонських старців, як казав один недолугий класик. Але йти в парламент – це для них величезний, навіть фізичний ризик.
Якщо не доводиться розраховувати, скажімо так, на свідомість і совість, але ж є, ну, державні якісь механізми, чому, на вашу думку, вони не були застосовані для того, щоб ці люди, на совісті яких кров людей, не потрапили туди, не мали шансів потрапити в парламент знову?
Тут є дві відповіді. Перша така загальніша, бо люстрація стосується лише тих, кого призначають на посади. Президент може провести люстрацію будь-яких державних службовців і вже робить це. Сотнями звільняються ті, хто вірно служив Януковичу на керівних посадах в будь-яких інституціях. Але президент не може призначати або не допускати до виборів депутатів. Так це неможливо для будь-якої правової європейської держави. Відтак це завдання народу. Саме виборці мають провести люстрацію, не допустивши тих, хто голосував за фашистські закони 16 січня, хто допомагав Януковичу грабувати країну, хто й сьогодні підспівує п'ятій колоні Кремля. Тому це завдання людей. З іншого боку, чесна відповідь в тому, що силовий блок не справився з поставленими завданнями. По всій країні я чую масове незадоволення діяльністю силовиків. Думаю, що одна із перших засідань Верховної Ради буде присвячена їхньому звіту про діяльність Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Бо суспільство не може змиритися з тим, що за такі жахливі події по вбивству людей, по грабуванню країни поки що не притягнуто до відповідальності жодної серйозної помітної фігури. Події із Міністерством оборони для мене є позитивом. Виявляється, що президент призначає і знімає під конкретне завдання. Якщо людина, навіть найближча, добре знайома президенту, не справляється з поставленим завданням, вона буде змінена. В цьому є запорука того, що державний апарат зрештою буде працювати ефективно. Да, в ГПУ і в МВС опір системи виявився найважчим. Я не заздрю керівникам цих двох силових структур. Ми прекрасно розуміємо, що там за роки накопичилися люди, котрі ніколи не чули демократичних ідей.
Ще з 2005 року Генпрокуратура залишалася органом повністю підконтрольним партії регіонів. І в 2007, і в 2009, а тим більше за часи Януковича. Тому зламати опір цієї системи, примусити виконувати не завдання Кремля, а завдання українського закону поки що керівництву не вдалося. Будемо сподіватися, що це відбудеться найближчим часом, або в нас будуть нові силовики.
До речі, за пакетом антилюстраційних законів передбачено, що люстрація в Україні буде відбуватися, ну, має закінчитися протягом 2-3 років. На вашу думку, це станеться раніше чи пізніше?
Це відбувається в нас на очах. Насправді, в цей місяць мав відбутися люстраційний процес лише в Міністерстві юстиції, котрий потім мав би очолити цей процес по інших відомствах. Але, як ви бачите, за ініціативи президента ці процеси вже достроково почалися. В адміністрації президента, в Кабінеті міністрів України, в міністерствах, обласних і районних адміністраціях, скрізь. Мало того, ті, хто відчуває свою вину, нарешті усвідомили, що час іти. Час іти. На 10 років без права обіймати будь-яку державну посаду. Я думаю, що процес в державних відомствах відбудеться значно швидше. Можливо, довше затягнеться процес так званої люстрації власності, коли держслужбовці мають пред'явити декларації, за якими вони мають свої будинки, квартири, автомобілі тощо. Цей процес дійсно потребуватиме довшого часу. Але процес формального визначення, хто служив Януковичу на керівних посадах, завершиться в найближчий час.
Коли до суддів дійде справа?
Уже також доходить. У мене свій погляд на ці речі. 16 прокурорів, які ми саджали, спокійно до недавнього часу працювали в Генпрокуратурі, навіть на підвищенні. Судді так само спокійно працювали в тому ж Печерському суду. Тому я бачу, що сьогодні вже приймаються рішення про їх звільнення, а значить, оздоровчі процеси відбуваються.
І повернемось до події, яка на всіх нас очікує неділі цієї. На вашу думку, от ви в силу виборчої кампанії бачили і настрої людей, і їхнє розуміння, і відповідальність. А наскільки буде свідомим вибір, який зроблять українці цієї неділі?
Люди дуже важко живуть. Вони в розпачі, вони в відчаї. Але з іншого боку відчувається, що країна змінилася, і люди також стали усвідомлювати не просто веління часу, а от історичність цього моменту. Ці вибори – це вибори про єдність нації. От в першу чергу зараз йдеться про екзамен зрілості нації. Прийшов час підліткових емоцій, коли голосували серцем. Ну, от хтось сподобався і зразу проголосували. Вухами, якась фраза дуже гарна. Більшість виборців свідомо хочуть голосувати за зміни в країні. Я думаю, що більшість із них сьогодні об'єднається навколо грандіозної цивілізаційної мети, під яку вони обрали главу держави. Вступ в Європейський Союз – це місія президента Порошенка. І дати йому можливість її реалізувати – це і буде результат цих виборів.
Дякую за відповіді, дякую за те, що розставили крапки над «і». Ну, зрештою, добігає завершення виборча кампанія, залишається вже менше двох, менше трьох годин до її фінішу. Кожен залишається наодинці зі своїм вибором і, сподіваємось, зробить його свідомо. Юрій Луценко, радник президента України, був гостем програми «Час. Підсумки дня». Ми ж побачимось з вами вже у телемарафоні безпосередньо в день голосування.
Хай щастить.